Тарас Григорович Шевченко. Гомоніла Україна. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Йде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває? Таке тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться.